Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І в цьому відео хочу вам розповісти про деяку цікаву інформацію, яка з'явилася в мережі. Буду вдячний за вподобаєчку, коментар та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всю інформацію ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо. І перше, про що ми поговоримо, так це про подію, яка вже стартувала. Назвали її «Кіт у коробці». Що потрібно робити? Протягом лютого та березня потрібно з різних активностей зібрати 25 штук валюти події. Вона теж називається «Кіт у коробці». Де ж вони будуть? Перша активність вже стартувала. Це спеціальний квест, в якому потрібно перемогти в 25 боях. За що ми отримуємо аватар, фон профілю та ту саму валюту події – 4 штуки. Щоб активувати квест, з 24 лютого до 3 березня потрібно просто зайти до гри, і він автоматично прилетить. Наступних котиків ми зможемо забрати в подарунку, який буде в магазині з 27 лютого до 4 березня. Окрім валюти події, там будуть і інші нагороди. 14 березня розпочнеться подія, в якій теж буде валюта з котиками. Деталей по цьому івенту поки немає, але наче як головною нагородою там буде важкий колекційний танк 8 рівня Т-54Е2. Вона ж акула. Також наразі невідомо, чи буде в ній елемент донату, чи можливо зможемо забрати все безкоштовно. Повертаємось до наших котиків. І якщо я правильно розумію, 7, 17 та 21 березня нас очікуватимуть різні активності, де ми теж зможемо забирати валюту події. Коли і на що можна обміняти цих котиків? З 17 до 31 березня шукай спеціальний ланцюжок наборів. Там ти зможеш обміняти зібраних котиків у коробках на чудові нагороди, кастомізацію, контейнери та кусючий танк. Стосовно того, який це може бути танк, інформації немає, але слово «кусючий» мені не дає спокою. Припускаю, що це може бути щось пов'язане з назвою танка, його легендарним камо або, можливо, з високою разовою шкодою. По цим параметрам підходять Т-95,6 Піран'я, Об'єкт 260 Щука, Лайон, Кобра, КПЗ-70, Т-54Е2 Акула, Скорпіон, Хімера, Калібан, Дракула. Звісно, я дуже сумніваюся, що це буде щось вище 8 рівня, але мені буде самому цікаво, чи хоч один з моїх варіантів буде вірний. До речі, напиши в коментарях, як ти думаєш, який танк буде в подарунку. Цікаво буде почитати ваші думки. Тепер давайте швиденько пробіжимося по іншим новинам. Дата проведення другого ультратесту зміщена, у березні його не чекаємо. Відродження завершиться 27 лютого, а 28-го почнеться гра відродження. В обох цих режимах можна витрачати бустери еліксиру з івенту «Таємна лабораторія». Він триватиме до 2 березня.
З 25 лютого стартує третій рейтинговий квест на коробки для шостого сезону. Також вже точно вирішено, що цей період не є останній для заробітку частин сертифіката «Ксор Безстрашний». 1 березня стартує операція, де однією з головних нагород є легендарний камо на Тигра 2. Наступне оновлення буде технічне, ймовірно, 5 березня. По інформації від інсайдера, в недалекому майбутньому планується ще одна подія по відкриттю контейнерів. В оновленні 11.7 або 11.8 на тест відправиться японський важкий танк Type 5 Heavy. Ймовірно, буде на 10 рівні. Зараз на екрані ви бачите ТТХ нового танку AMX ELC 901, який через деякий час буде додано до гри. Вони ще можуть змінитися до моменту потрапляння в грі, і майте на увазі, це без амуніції та обладнання. Ось такі новини від мене. Не забудь написати коментар, буду вдячний за вподобаєчку, підписуйся та заходь на стрімчики. Долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. А я вам дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку!